З мільйонів точок на планеті, з мільярдів хат або квартир лиш доля обирає, де ти будеш народженим. Повір. те місце тягне, мов магнітом і заколисує немо, попам'ятає наші дітьми і завжди чекає. І Ми йдемо, йдемо до нього, де б нас доля не розсипала по землі. Леж дайте з'їсти хліба й солі в своєму рідному селі. Лишдайте чути рідну мову та оживіть оті стежки, де ми малими знову й знову щоденно грали за любки, і компас серцю вимкне в тому і потягне в рідний серцю бік. Так поспішаємо додому. Ми на Різдво і на новий рік. Нас тут шикають навіть стіни, тут серце має глибину. Ми за різдво в своїй країні сплатили немалу ціну. Ми зберегли своє коріння, поклавши щедрик на вуста і найміцніше покоління. Виборює для нас свята. А ми натхненні та свідомі завжди подякою до них. Я на Різдво, нарешті вдома, я на Різдво серед своїх.